В Україну починають надходити теплі й вологі повітряні маси, завдяки чому температура повітря суттєво підвищиться на більшості території країни. Однак разом із високими градусами прийдуть і інтенсивні опади. Крім того, ситуація стає цікавішою через те, що наша країна найближчими днями опиниться між двома атмосферними утвореннями – антициклоном Стефаном та циклоном Стефанія. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять сьомого вересня у більшості областей очікуються дощі. У денний час у північних, центральних та західних областях місцями значні дощі, окремі грози. Суха погода в цей день буде лише у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Луганській області та в Криму. Що стосується температури повітря в цей день, то вона буде дуже контрастною. Наприклад, дуже холодно буде у західних, північних та у Хмельницькій і Вінницькій області. Та максимальна температура повітря в денний час не підніметься вище плюс чотирнадцяти градусів тепла. А ось на сході та у центрі України температурні показники будуть високі, до плюс двадцяти одного градусів тепла, а на півдні взагалі буде спекотно, до плюс двадцяти шести градусів. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів в секунду. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, а вночі буде від плюс восьми до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс десяти до плюс чотирнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс дванадцяти до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У вівторок на півдні температура буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести вдень і від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять сьомого вересня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. Температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс дев'яти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У Харкові у вівторок хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день йтиме сильний дощ, який вдень може посилитись, але до вечора почне слабшати. Температура повітря очікується від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. Температура в цей день буде від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів.
В Одесі двадцять сьомого вересня весь день буде хмарним. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!